У закладі вищої освіти Луцький педагогічний коледж з першого липня стартувала вступна кампанія. Так як і в минулому році, подача документів та заяв здійснюється через особисті електронні кабінети. Не дивлячись на це, діти приходять з батьками, щоб впевнитись, що створений кабінет і подача заяв здійснено правильно. З цією метою у закладі освіти створено консультаційний центр, де працівники приймальної комісії допомагають у створенні електронних кабінетів та подачі заяв. А вступники, які мають пільги, повинні обов'язково звернутися в заклад освіти для того, щоб цю пільгову категорію завантажити в електронний кабінет вступника.
Я приїхала з села Боголюби поступати на українську мову та літературу. Мій тато військовий, і тому буду поступати з пільгами. Про цю спеціальність я почула на сайті. Я гортала сайт е, коледжу і побачила спеціальність. І коли прийшла на день відкритих дверей, про неї вже говорили. Дуже люблю українську мову, вона мені цікава, і тому вирішила, що ця спеціальність мені підійде.
Привела поступати сюди свого племінника. По моїх рекомендаціях він тут, оскільки я чотирнадцять років закінчила цей коледж. Дуже гарні позитивні враження. Вчилася на спеціальності дошкільна освіта.
Закінчив дев'ять класів у Ветлівському ліцеї. Подав документи на такі спеціальності, як комп'ютерні науки та початкова освіта. Була можливість подавати документи в електронному вигляді, але вирішив пересвідчитись, що все буде добре. Зробили все дуже швидко і буду чекати на іспити. Надіюсь, все буде добре і вже незабаром буду навчатись в цьому навчальному закладі.
У цьому році ми збільшили кількість спеціальностей, на які приймаємо документи від дев'ятикласників. Крім п'яти традиційних, а саме дошкільна освіта, початкова освіта, середня освіта фізична культура, середня освіта музичне мистецтво та комп'ютерні науки, маємо дві нові: середня освіта англійська мова і зарубіжна література та середня освіта українська мова і література.
Дуже хочу поступити в цей коледж на спеціальність англійська мова.
Хочу поступати на початкову освіту, а також комп'ютерні науки. Тут вчилась моя мама, і вона порекомендувала сюди вступити.
На сьогоднішній день ми маємо вже значну кількість заяв. Подача документів триватиме до вісімнадцятої години чотирнадцятого липня. А з п'ятнадцятого по двадцять третє липня будуть проводитися співбесіди та творчі конкурси.